У Львові загорілася маршрутка з пасажирами. Інцидент трапився п'ятого жовтня о пів на дев'яту ранку на вулиці Миколайчука. Відомо, що полум'я охопило транспортний засіб миттєво. На щастя, пасажирам вдалося врятуватися.
Львівська маршрутка номер дев'ятнадцять загорілася не під час руху, а на зупинці громадського транспорту.
До прибуття рятувальників пасажири та водій вийшли з автобуса і намагалися самостійно ліквідувати займання. Та, на жаль, їм цього не вдалося. На момент прибуття вогнеборців автобус був повністю охоплений вогнем. Рятувальники ліквідували займання о восьмій годині тридцять сім хвилин.
Зауважу, що маршрутку обслуговує Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер один. У міській раді запевняють, що транспортний засіб регулярно проходив технічну експертизу.
Цей транспортний засіб є марки «Атаман», є дві тисячі шістнадцятого року випуску, обслуговується весь час на маршрутах А Т П один, проходив планове технічне Т О вчасно в липні, і наступне планове Т О передбачалося двадцять восьмого грудня цього року. Після загоряння провели попереднє обстеження, що відбулося, що могло б стати причиною цього загоряння. Є підозри, що це може бути замикання проводки.
Остаточну причину займання назвуть після експертизи орієнтовно за тиждень.